Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Сьогодні буду готувати смачний паштет, він незвичний, складається з фасолі та горіхів. Ця страва самостійна, її можна вживати як із хлібом, так з різними канапками та ще як начинку для налисників. Я заздалегідь відварила фасолю. У мене вона червона, ви можете брати любу фасолю, яка у вас є вдома, це не впливає на смак страви, тому використовуйте ту, яка є. Також її можна купити в магазині вже готову. Зараз я, так як фасоля вже готова, тому я візьму цибулю і накришу її для засмажки. Додаємо на пательню трішечки масла і смажимо цибулю не дуже до чорноти, так, щоб вона була прозора і трішечки рум'яна. Також до цибулі можна додати ще часник, якщо хтось любить, будь ласка. Цього разу я часник не додаю, але пробувала готувати з часником, теж виходить досить смачно. Поки цибуля смажиться, можете змолоти собі горіхи. У мене вони вже є готові мелені. Тут волоські горіхи та трішки мигдалю. З фасолі потрібно злити чуть-чуть водичку, в якій вона варилася, але до кінця не зливайте, тому що якщо паштет буде загустий, то можна його розвести цією водичкою. Я фасолю отак ложечкою виберу і буду вже контролювати консистенцію густоти, можливо, щось потрібно ще буде додати. Сюди ж в чашу блендера я додаю смажену цибулю та буду все разом взбивати. Ось така однорідна паста виходить. Далі додаю горіхи, десь 3 столових ложки. Якщо ви горіхів не любите забагато для вас, то додавайте менше.
І знову все блендером до однорідності взбиваємо. На жаль, я пропустила той момент, де я додаю спеції, тому, будь ласка, не забудьте додати солі та за смаком все, чого бажаєте. Ось такий однорідний прекрасний виходить паштет. Він доволі густий, а в холодильнику, коли він полежить, він буде ще кращий за консистенцією. Тому, будь ласка, викладайте, куди бажаєте, це може бути якийсь лоточок, чи тарілочка, чи піалочка, як вам зручно, тому що він зберігається доволі непогано, довго, і це завжди буде прекрасним перекусом для вас та ваших близьких. Я викладаю ось таке кільце, тому що хочу вам дати гарну презентацію. Ось така страва в мене вийшла. Доволі смачна, непогана, яка виручає мене, коли немає світла, намазати на хлібець, і це прекрасно. Можна швидко перекусити. Тому, будь ласка, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, і хай все буде добре. До нових зустрічей!